Тому маємо, що маємо.
Доброго дня, вітаю всіх. Сьогодні 10 грудня і сьогодні презентація чергової базової декади сталого розвитку. Що таке сталий розвиток, я сьогодні не буду розказувати. Для цього є дядько Google, і можна буде прогуглити і подивитися. Я буду говорити про базову декаду, тому що це інноваційний процес відновлення самозарадності. Чому він інноваційний? Тому що він випробовується і він проходиться сьогодні нами на підставі практики, яку ми маємо сьогодні в Україні. І на підставі того досвіду, який має наша громадська організація Фонд сталого розвитку «Стара Волинь», практично вже 20 років. Представлюся, мене звати Natalia Gnatyuk, і я очолюю громадську організацію Фонд сталого розвитку «Стара Волинь». І ми започаткували новий проект Академія сталого розвитку. І от базова декада – це є базовий 10-денний курс для того, щоб зайти в Академію сталого розвитку. Це Українська академія сталого розвитку, яка базується на досвіді громадської організації Фонд сталого розвитку «Стара Волинь». Це 20-річний досвід розвитку громад півночі Хмельниччини і розвитку сільських громад по всій Україні, так само, як і в країнах Східного партнерства Грузії, Молдові, Білорусі. Тобто, закумулювавши весь цей досвід і усвідомивши, що саме головне – це те, в якому стані людина діє. Якщо людина діє в стані виживання і в парадигмі виживання, то ніякі економічні важелі, ніякі політичні рішення, вони не спрацюють, тому що людина захищається, вона діє в страху і вона буде руйнувати. Навіть якщо спочатку здається, що нібито ми діємо на благо, але в кінці кінців воно все одно розвалиться, тому що воно зроблене людиною, яка була не готовою до того, щоб щось створювати. І от базова декада – це методика, це 10 днів, протягом яких ми виконуємо невеличкі завдання, ми працюємо з своїм внутрішнім станом. Тому базова декада є відповідальність кожного учасника, і ніхто екзамени <laughs> здавати не буде. Але якщо ретельно і якісно виконувати завдання, то результат, тобто вихід на рівень самозарадності, можна сказати, гарантований, тому що це перевірено практикою. Отже, 10 днів. Що буде відбуватися протягом наступних 10 днів? Сьогодні презентація, і сьогодні о 8 буде запальна вечірка. Що таке запальна вечірка? Це зустріч всіх, хто долучався до базової декади, тому що учасники попередніх базових декад, вони практикують або не практикують, але от о 8 ввечері ми зустрічаємося і ділимося тим, що нам вдалося осягнути, що нам, можливо, не вдалося, можливо, якісь були очікування. Ну, тобто ми просто, можна сказати, отримуємо задоволення від спілкування з людьми, в кого є цінність життя на планеті Земля і життя зрівноважене. Тому що сталий розвиток – це є зрівноважене життя, коли в нас все в балансі, і соціальне, і економічне, і екологія від того не страждає. От, власне, це те, що буде сьогодні. Завтра перший день. І вся наша якби комунікація, вона відбувається в групі Telegram. Кожного ранку о 8 виставляється завдання в форматі Word. Його бажано роздрукувати, прочитати, звичайно, роздрукувати і мати собі перед очима, тому що завдання на цілий день. І кожної декади завдання повторюються, вони чуть-чуть модифікуються, але не сильно, тому можна брати із попередніх декад, але ну, якби, якщо воно роздруковано перед очима, тоді з ним легше працювати. Якщо мені вдається вдається прорватися в інтернет і ще дати якісь коментарі, я це роблю з 8 до 9. О 9, знову ж таки, якщо дозволяє зв'язок і технічні можливості, ми маємо спілкування з 9 до 9:30, це за бажанням, ми спілкуємося між собою, з учасниками, чи все в завданні зрозуміло. Потім з 9 ранку до 8 вечора ми живемо своїм звичайним життям і маємо на пам'яті маємо завдання і, ну, по ходу дня, скажімо так, ми їх виконуємо. І о 8 знову ж таки зустрічаємося для того, щоб обговорити, які не виникли, можливо, труднощі, можливо, щось незрозуміло, можливо, щось не пішло. Що є особливого в базовій декаді? Базова декада – це перехід в інший спосіб життя. В інший спосіб життя, коли ми починаємо дивитися на своє життя як на найбільшу цінність, яка тільки є в цьому світі. І дивитися на себе як на творця свого життя. І протягом цих 10 днів можуть відбутися дуже і дуже цікаві знахідки. Найменше, що ми знаємо в цьому світі, це себе. І от пізнаючи себе потрошку, по чуть-чуть, ми знаходимо в цьому світі для себе найкраще, найкомфортніше, найзручніше місце. Те місце, для чого ми прийшли в цей світ. Може, трохи загально, може, трохи голосно, але поки ми не попробуємо, скільки не говори про халву, якщо ніколи її не пробував, то не будемо знати, якого вона смаку. Так само і з базовою декадою. Її треба спробувати. Спробуємо, тоді будемо знати. І наша праця, вона на велику перспективу, тому що це ті освітні технології, які мають лягти в основу зрівноваженого майбутнього України і інших країн, фактично людства. Тому що без освіти, яка буде допомагати людям набувати самозарадність, і причому, що це буде незалежно від віку, незалежно від статі, незалежно від економічних чи якихось інших чинників. Тобто має бути освіта, яка допомагає людині стати самозарадною. І для цього потрібні інструменти. І ці інструменти в нас є, і їх треба і самим користуватися, і поширювати далі. Отже, наразі це якби всі офіційні повідомлення, які я хотіла сказати. Прошу в чаті написати ваші номери, на яких є Телеграм, щоб можна було долучити вас до нашої телеграм-групи в Телеграмі, для того, щоб можна було спілкуватися, тому що ми працюємо наразі тільки в Телеграмі, поки що в нас інших електронічних і, ну, якби таких комунікаційних речей ще немає. Але згодом, я думаю, вони обов'язково з'являться, тому що наше коло розширюється, і результати базової декади, вони поступово якби нарощуються, тому що вона може, ну, так як ми чистимо зуби кожного дня, робимо зарядку кожного дня, кожного дня за собою доглядаємо, так само ми маємо доглядати за своїм життям. І я зараз виключу запис, тому що ми будемо робити колесо життєвого балансу. І цей процес, він творчий, він трохи забирає часу. І щоб не обтяжувати запис, який буде в Ютубі і буде гуляти по інтернету. Тому дякую всім, хто приєдналися, і залишайтеся на зв'язку. Будемо продовжувати нашу працю.